Хлопець каже своїй дівчині. Отже, забув це слово. Ну, як це воно? Ким я буду для твоєї мами, якщо одружусь на тобі? Рятівником. Бабусі, що сидять біля під'їзду, скинулися і замовили собі повію. Приїхала Анжела, яка цілу годину вислуховувала, що вона повія. Потім забрала гроші та поїхала. Лежать прапорщик Степан та Іринка в ліжку. Іринко, ти прямо як батарея парового опалення. Що, така тепла? Ні, ребриста. Образилася Іринка і теж в'їдливо каже. Степане, а ось твій член немов би Подільський експрес. Що, такий швидкий? Зрадів Степан. Ні, стоїть рівно 2 хвилини. Щоб підтримувати в сім'ї нормальні подружні стосунки і разом зустріти щасливу старість, не лінуйтеся зателефонувати додому ще з вокзалу. Черниця Ізабелла, повернувшись у монастир вранці, швидко пішла в душ. Стара ігуменя, запідозривши щось недобре, схопила цнотливу Ізабеллу за руку і повела до гінеколога. Гінеколог розсунув черниці ноги, подивився і каже. Отже, кажеш, незаймана. Так. Ну й де ж ти незаймана? Це я, мабуть, тампоном. Голубко, скажи своєму тампонові, що ти вагітна.